І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Manor Lords. У нас тут запас пального на один місяць, але зараз нормально буде. Зараз я тут побільше дроворубів пододавав. Зараз все буде краще. Плюс вугілля. У нас просто піч для глини багато споживає дров. Але я, ну, не зупиняю її. Бо я зараз збираю гроші, хто не пам'ятає, щоб в факторії відкрити черепицю і починати торгувати черепицею. Ми зараз щойно 50 зробили. Бо ми продаємо глину. Прикол в тому, що ми глину витрачаємо на піч для глини, і глину просто так саму по собі продаємо. Бо глина у нас потім буде нескінченність завдяки глибокій копальні. Але для цього нам треба третій рівень або вище отримати. Для цього мені потрібно більше грошей, щоб скуповувати солод і постійно виробляти ель для карчми і так далі. І це все, коротше, складно. І з їжею в нас взагалі нема проблем завдяки вам. Ви просто прекрасні, даєте мені 170 овочів. 171. Я вас обожнюю. Ось, якщо б в мене ще достатньо було грошей, щоб курок покращувати. Так, і на 143. 160. Мені треба 160. До речі, а я зараз дивлюсь, можливо, теоретично міг би бути сенс закуповувати не солод, а ячмінь. Тут. Де ти? А, ось. Закуповувати сам ячмінь на дві монетки дешевше. Його переробляти на солод. А я не знаю, як він переробляється один до одного. Коротше, зараз в будь-якому випадку я збираюсь для того, щоб почати черепицю вивозити. На жаль, каміння не буває нескінченним, але глина може бути нескінченною, тому вперед. Ні, пального на 2 місяці, типу. Типу на 2 місяці. Хоча насправді у нас його багато. Ми просто ще експортуємо саме ось дрова, ми експортуємо також. О, табір каменярів. Та звільняю тебе. Нащо нам? Постійний притік. Це як пильна яма. Ми дошка з толком не використовуємо на постійній основі. Так, і мені зараз дещо цікаво. Зараз 160 продам. Зараз 160 буде. І мені здається, що купівля кожного наступного торгового шляху все більше і більше коштує. Так, зараз воно не оновлюється в рантаймі. Дивіться, 120 блоки. Я зараз черепицю за 160 купую створити. І тепер блоки 150. Ну, не прям в рази збільшується ціна. Так, що? Не ввозити, а вивозити точніше. Та і мені скільки? За 8. Що, можна якось пришвидшити? О, через Shift. Та 40? 40 мені з головою. На покращення тебе потрібна черепиця. Типу, все. І тепер, якщо я продаю черепицю, то я можу спокійно солод ввозити. Блін, але знову ж я. Може, треба було б солод, щоб десятку тримати солода, все вперед. У мене зараз підуть гроші, які я всі будуть вкачувати в курок. Ой, все. Так, зима. Звільняю трьох з вас, лишаю тільки одного. В нас ще трави є, які ми не використовуємо повні. Теоретично їх також можна було б експортувати. Так, стоп, а якщо я вас чисто на травах лишу? Як саме ви вирощуєте трави? Мені здається, тут однієї родини вистачить, щоб тримати, щоб вони трави вирощували.
Мисливець також спокійно справляється. Навіть моментами не справляється. Ну, занадто багато вбиває. Пересправляється. Я хочу побачити, як ти черепицю продаш. Мені цікаво, ти сам це приносиш? Чи хтось тобі приносить? Давайте більше працівників зробимо. Просто якщо вони самі сюди приносять, то треба побільше працівників, щоб вони встигали все виносити. З цієї ж пічі для глини, бо тут я ж запустив та запустив вивозити, щоб у нас лишалось 40. Але черепицю щось не приносять сюди. Ей, принеси черепицю. Так, 43 монетки. Давайте ось цю другу лінію. Курка. Хто скаржиться? Ти скаржишся на що? Та в сенсі пропозиції продуктів. Нормальна пропозиція продуктів у нас. В сенсі в тебе нічого нема. В мене 177 овочів. 177. В чому твоя проблема? Все, в тебе два виду їжі є. О, нарешті хоча б 12 черепиці принесли. Я не певен, що я хочу продавати дрова. Ось на чому, мені цікаво, на чому ти працюєш? Давай запас пального 1. 27, закуповуємо солод. Купіть черепицю. Ось зараз на 30, якщо ми продамо 34 черепиці по 8. Ні, тут просто раніше, чим більше ми продаємо, тим дешевше воно продавалось. Що мені прям не подобалось. Де товари, які ми продаємо? Солод ввозимо, вивозити, вивозити. Тут нічого ніяк не підписано. Коротше, що мене дуже дратувало, тому що ти буквально трохи вивозиш, і тобі вже показують, що щось не так. 3. Та й чому? У мене їжі зараз, у мене продуктів дуже багато зараз. Дуже багато. 166 овочів. Ви серйозно? Типу, як вам може не вистачати? Тим більше зараз ще більше овочів буде. Так, ще курку. Продайте, кляті, черепиці. Просто продайте їх. Чому ніхто не приїжджає за черепицею? 59. 59 черепиць. І дрова є. І глина є, і все є. Продавайте, мені потрібні гроші. Серйозно. О, плюс 49. Але це... О, плюс 400. Хе-хе-хе. І що тут 8? Не зменшилась ціна, прекрасно. Плюс 400. Що може бути краще? Курка, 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 курка. А тут вже курник, тут курка. Перевірка на вас. Тут усюди курка. Просто різноманіття їжі нам складно буде набити. Все, зараз ще приїде солод, бо солод я купую, я сподіваюся, хоча б солод будуть в нормальній кількості привозити. І в нас буде нормальна Еля і А, корчма, на! У нас корчмаря нема. Скільки тут? О, Ель є. Можливо, я зараз когось навіть підвищу. Наприклад, тебе. Ось тебе. Хотілося б... Чому я не можу тебе підвищити? В сенсі в тебе нема продуктів. І на. Раз, два, три. На жаль, це ніяк не вплине на збільшення кількість виробництва яєць. Так, тут ще добудовую. Тут ще така річ є, як управління. А, маленьке село потрібне. Поки що не чіпаємо. Ой, до речі, в пильну яму можна когось додати. Та я, насправді так кажучи, вже б не торгував би глиною і дровами не торгував би. О, ти саме вугіллям, до речі, користуєшся. Це прикольно.
Давайте дві людини на вугіллі, нехай працює. Так, і в нас вже літо, треба побільше в хатину збирачів відправити. Уфу. Які красиві будиночки. Пропозиція продуктів тільки 4, щоб на наступний рівень покращитись. В нашому випадку це майже нереально. Чому ви будинки другого рівня так сильно відрізняєтесь? Третього рівня, точніше. Цей такий величезний, а ти просто будинок. Я сподіваюся, це якось вплине на збільшення виробництва яєць у вас. Єй. Позиція корчми там, все нормально. А, все, наступне маленьке місто, і я зможу побудувати собі садибу. Ось можна буде... Скільки? Там же все, там далі можна буде вже вплив якось підвищувати. А чому я не можу якусь менюшку? Коротше, у нас 250 впливу, це я знаю. Плюс ще маєтком збільшимо вплив. І там внутрі маєтка можна ще якось по-іншому збільшувати вплив. 200 овочів, куди нам так багато? Ну ось, дивіться, 4 такі садиби прекрасно справляються з вирощуванням овочів. Я б ще розширив вас. Є, рівень поселення збільшився. Так, теоретично мені необхідно буде взяти в розвитку видобуток на глибині. Це прям обов'язково, тому що я зараз на глині заробляю. Було б прикольно бджільництво взяти. Сюди точно ні. Ось зрощування, вирощування жита ні. Та хоча б вирощування жита максимум. Ну, це все прикольно. Хотілося б ще мед, але далі збільшувати. Там просто кожен наступний рівень складніше. А, всього. Окей, 10 третього рівня. Так, зараз. Садиба. А! Я ще давно міг побудувати. А чому воно підписано червоним хрестиком, якщо воно я можу побудувати? Давайте тільки двадцятку дошок дочекаюсь. Так воно мене обманювало. Воно мене обманювало. Ой, нормально, все. Ми збільшимо ще кількість яєць зараз. Так. Нове господарство. Одразу курник. Нове господарство, одразу курник. Хоча, блін, хотілося б, знаєте, щоб ще мати? Хотілося б ще б мати кіз. Якщо б кози також давали їжу. Так а чого я зараз чекаю? Але вони тільки шкуру дають. Курник. І ти так само курник. Все нарешті. Ну да, достатньо якийсь перероблений матеріал почати продавати, і все, далі у вас нормальна кількість грошей. Тільки не кажіть, що черепиця ще не падає в ціні. Прекрасно. Давайте так, все. Я тут точно беру глибокий видобуток на глибині, поки я не пропустив цей момент. І давайте одразу зробимо глибокі поклади. Ну, бо це основний заробіток цього регіону саме буде. Так, блін, хотілося б цей регіон. Тут дикі звірі. Можна попокращувати тут саме диких звірей. І ще поклади заліза є. Чому мене Блін, хочеться все це взяти, насправді так кажучи. Наприклад, для цього регіону я б хотів би взяти і глибокі поклади, щоб максимум витискати з заліза і переробляти його. І ще б хотілося б і повністю полювання брати. Тому що це подвоює кількість м'яса, добутого мисливцями, дозволяє мисливцям ставити пастки в лісі, що забезпечує надходження м'яса, і зняття шкур з диких тварин. І тут буде достатньо м'яса, Але це аж... Це більше, ніж ось цей. Ось це поселення треба <laughs> більше, ніж це поселення качнути. Ну, яйця потрохи також зростають. Окей. Блін, якщо б... Я б, насправді кажучи, більше б вас збільшував би. Так, в мене зараз запит на 10 третього рівня. Але в мене забагато людей буде. Чому я тебе не можу? Пропозиція корчми, будь ласка, з'явись пропозиція корчми. Так, стоп, ти... В чому твоя проблема? Солода? Тримай тридцятку солода, може. Пивоварня, переробляй. Ми на тобі зараз зав'язані. Я б хотів покращити саме ось цю лінію. Ей. Ей. Ель. 2 Елю. Може тебе покращити тоді? Щоб ти швидше переробляв, тому що Ель десь в нас є? Чи ні? Тебе покращити. Тебе. Тебе. А тебе тут тільки до другого рівня, блін. Ось так. Давай тебе пивоварню. Чи не треба, чи треба. Та ні, тут більше виглядає так, що саме солоду не вистачає. В сенсі умови не виконана. Тебе все... Що? Все нормально. А, корчма. Еля не вистачає. Ну зараз я солода більше завезу. 5 солода є. Ну окей, це в нас не в запасі солода проблеми. У, які тут будиночки зараз будуть великі. Прекрасно. Ой, найкраще, що нас цього вистачає. Їжі, 200 овочів, 200 овочів, 200. Мені здається, можна ще спокійно одну хатину збирачів побудувати. У нас зараз більше людей. І ми просто, ну, давайте якось ось так. Бо ми просто не збираємо всі ягоди. Вони досить далеко і так далі. А ягоди можна збирати більше, особливо під час їх зростання. Так ми близько не все збираємо. Плюс ми ще тут трави вирощуємо. А в другому ми не будемо вирощувати трави, не будемо витрачати на це час. Плюс у нас є люди на це. Особливо ось тут будуть люди на це. 601 монетка. Який кайф. Збільшити ще кількість будинків, щоб збільшити кількість курок. 14 виглядає непогано. Але можна ось тут якраз підбудуватись. І давайте приберемо тут кількість працівників. Нехай до двох. Так. А, щойно ж я міг тебе до третього рівня качнути. Все. Є. Хі-хі. Всі, хто нас роблять городи, ви найцінніші, тому ви всі третього рівня будете. Я не знаю, чи ось коли ви третього рівня, чи більше ви робите курок, чи менше, чи як воно працює. Ось, наприклад, якщо б я другу, ну, типу, залежить видобуток курок від кількості родин. Наприклад, ось таке подвійне господарство, воно робило мені більше курок, чи робило б менше курок. Коротше, ніхто ж не пояснить, як воно працює нормально. Але я бачу проблему, я б шкіру б хотів би побільше. Тут зараз стільки людей буде жити, але нам одягу буде не вистачати. Кози, кози. Кози будуть рятувати нас. Насправді, хоча б якусь підсказку, чи ось ти більше виробляєш яєць, ніж ти? А, ну ви обидва третього рівня, скоріш, ось ти і ти. Чи більше ти яєць виробляєш за нього? І ніхто не скажеш. Ніхто. Дивіться на цю вуличку. 10 будівельників, але вони не встигають будувати нормально. Давайте швидше якось. Що мені дерева не вистачає? Та ні, дерева вистачає. Можливо, не вистачає вала.
У нас є ти, прив'язь. Так, я поліпшую його, щоб розширити. В тебе вистачає. Все, ми імпортуємо достатньо. Ой! Блін. Окей, я випадково тикнув покращити тебе. Нехай більше елю будемо виробляти. Бо солоду в нас достатньо, ми достатньо імпортуємо. Але тут нема. Коротше, треба тебе покращити, щоб ти більше солоду робив. Але ось тебе я не покращу. Бо ти достатньо шкір переробляєш, і на взуття достатньо. Мені більше саме шкір мати б. Шкір і шкур. Ну ні, слухайте, яєць я достатньо виробляю, 40 яєць, вони накопичуються потрохи. Потім ще хатина збирачів добудується. Давайте, дуже високий пріоритет. Серпень, сезонний. Не кайфую від цієї гри, я кайфую, я не можу нічого з собою зробити. Кайфую. О, ти покращений? Ти ще одного вола замовити. Його ж просто привезуть, чи його якось замовляти треба буде, чи що? Бо у нас зараз ми повільніше будуємось, тому що не встигаємо вивозити всю деревину. Так, хатина збирачів. Просто сюди 4 людини, без трави. Ось тут траву вона хай вирощують. Або просто збирайте ягоди. 49 в серпні. Ну, ось якраз ми всі 49 зберемо. Але на четвертий рівень я тут не підвищусь. Так, стоп. А на четвертий рівень і не треба підвищуватись. Карчми не вистачає. Зараз. Зараз буде більше ремісників, які роблять Ель. Почекайте. Є. Все, ця вуличка добудована. 7 з 10. Ой, ось та, звідси прям хороший вид. А ну-ка. Подивіться на це. Вау, це вау. Це морква! Давайте, це морква, це також морква. Коротше, ви чисто моркву вирощуєте. Тут чиста капуста. Тут також морква, і там далі також морква. Непогано, непогано. Як у вас життя? Блін, ти якось дуже повільно бігаєш. Тобі б коня. А, ви мені зайти не дасте. А сюди? О. Ну, щось. Блін. На жаль, тут нічого толком нема. Ну окей. Не треба. Ну і не треба. Курки. Коротше, байдуже все. Пришвидшуємось. 97%, до речі, задоволеність. Не вистачає розваг. Зараз буде Ель, почекайте. Пивоварня добудується і все буде. О, все тут, до речі, два вала, і вони мають обидва возити. Ми тепер в два рази швидше будемо будуватись. Все, всі пішли тут збирати ягоди. Зберіть, зберіть всі ягоди. Фактично, наприклад, якщо я захочу розширитись на цей регіон, то в мене тут буде достатньо їжі. Ті ж ягоди будемо збирати, купа їжі з диких звірів, плюс овочі, плюс яйця. Кайф. 56 запас яєць є. Ну, 4 такі ділянки вистачає прям з головою. Все, я вже чекаю, коли ми розвинемось на ще одну ділянку. В сенсі, крамниці з продуктами. Так. Це ж крамниці із продуктами, чому там зіпсувались продукти? <laughs> Та, ти забитий? Як так вийшло? Піч для глини. Може, сюди більше працівників? Вперед. Глибока копальня? Так в сенсі, чому там внутрі? Чому в глибокій копальні псуються продукти? Давайте більше сюди працівників. Більше сюди. І більше на дрова. Все.
Нарешті вони пофікс, все, тут тепер ціна не падає. Типу, тому що до цього постійно, типу, ти тільки продаєш, починаєш вивозити щось, і ціна просто улітає вниз кудись в пекло. Мені це не подобалось. Коротше, я думаю, робити один регіон, один ресурс на продаж. Там нова родина заселяється. Що, ще? Ще дві хати підвищити. Корчми не вистачає, то ви знущаєтесь. Робіть більше елю. У вас тут дві родини живе. Дві родини, які працюють чисто на ель. Солоду в мене достатньо. Закупіться нормально солодом. 24 солоду у нас. Да, вони почали швидше зараз робити, тому що тут дві родини тепер працюють над цим. Є. Скільки ще двох? Давай. Раз, два. Ось таку головну вулицю покращимо. Знову ж, головна вулиця. Ну, це прям місто. Як наступний рівень буде називатись? Середнє місто. Давайте так, минулий раз я куди гірше відіграв. Але чисто через те, що не знав ось цього приколу з грядками. Наступний регіон ще швидше забудую. На взутті. Ось тут я буду заробляти на взутті. Або на залізі. Блін, а тут і взуття, і в залізо є. Тут також залізо є. Ось тут. Пу. О, можна сюди залізти. Тут є ягоди. Ось тут разом з ягодами, по-хорошому, щоб було, знаєте що? О, ось прекрасно. Ось, дивіться, ось цей регіон я буду використовувати для ферм, бо тут з нескінченних запасів, з необмежених запасів тільки кущі. Тут, припустимо, тут в нас нескінченні запаси є багаті поклади, але нескінченні, <laughs> будемо казати, заліза і багаті поклади тваринок. Припустимо, тут по-хорошому взяти ці три покращення. І ось в ці 2, 5 покращень. І ще аж сюди зайти. Який жах. Чи зможемо ми прям настільки покращитись? Так, у нас ягоди ще є? Ягоди ще є. Давайте. Знову ж, ми не встигли двома хатинками невеликі поклади зібрати нормально. Зараз почекаю, поки там зіпсуються, і розпущу працівників, грубо кажучи. А, все, ми, до речі, підвищились. Хі. Хі-хі-хі. Так, поки що нічого не беру. Поки що. Подивимось. Так, але мені треба ще будинки. Дивіться. У мене взагалом має бути 65 будинків. 65. В мене всього 43. Чому в мене 43, якщо в мене більше? А, ні. Так, коротше, все нормально. Будуємо зараз ще 5 будиночків. Десь. Хочу ось тут. Ви будете відповідальні за кіс, за кос. За ось це ось все. Але продовжимо вже в наступному відео. Знову ж, якщо хтось з моїх глядачів не знає, то посилання в описі в мене є Hexity, це моя гра, посилений будівельний симулятор. Якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто дайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.